Так, друзі, всім доброго дня. Очередний у нас автомобільчик цікавий на продажі. Volkswagen Туранчик, дивіться. 2006 года. Бензин турбірований, 140 кінських сил. Чим цікавий автомобільчик, шестиступенева коробочка передач у нього. Всі вікна рідні. Дивіться, на 15 оригінальних колесиках таких. Що у нас по комплектації йдемо? Датчик світла, доща, парктроніки задні. Тоніровка заводська, це з Європи такі природи. Автомобіль свіжепригнаний, але вже на українській реєстрації. Це плюс дуже великий. Автомобіль з Німеччини. З пробігом, якщо пам'ять не зміняє мені, 217 тисяч оригінальним. Буде VIN-код указаний на авторія, фото додаткові, так що можете перевіряти і дивитися, що там. Додаткові фото будуть, да, і додаткова інформація. Може, що не вспію, що не розкажу, то будете там дивитися. Дивіться, на всі сезоночки, резина і ще їздить і їздить у нас. Дивіться, поворотнички такі у нього додаткові у зеркалах. Так, омыватель фар на лінзах оптика у нас. І підійдемо поближче, що ми тут маємо. Отакий станчик, дивіться, автомобіль обслужений. У такому стані виглядає у нас стоїчки. Так, що у нас, який тут у нас рік? Самому цікаво, глянемо зараз з вами разом. Так, 15 колесики. А рік, зараз глянемо на другому. На цьому колесі не бачу. Так, всі скла я казав, що рідні у нас оригінал. А де ж у нас рік? Так, трошки не видно, може з тої сторони подивитися. Ну, в такому стані резина, то есть теж дивіться. Йдемо далі. Машинка 2006 року. Дивіться, що ми маємо. Тут повний електропакет. Це у нас відкривається заправочка. В такому стані у нас кермо. Так. Все в оригіналі, дивіться, то есть магнітолка, все заводське. Працює. У нас подлокотничок, то есть регулюється в різних положеннях. І назад все вертається. В такому стані у нас водійська сідушечка, дивіться, не зачухано ніде нічого, що саме немаловажно.
ЕСПшечка. Бардачок з охолоджуючим. Так, клімат у нас двохзонний, що теж немаловажно. По машинці працює все. Машинка їде бадьоро. Ось дивіться, шестиступочка. В такому стані все важель. То есть такий спортивний мінівенчик, можна сказати, сімейний. Можна і притопити, і можна комфортно передвигатися з сім'єю, що по місту, що на дальні поїздочки. Дивіться, ось стан який салона. Отакого ось дітвора сіла, поїла, якщо треба ззаді. Розеточка теж ззаді, що ми маємо. Коврички, дивіться, в них все чотенько. Трансформація ще в нас іде сідушечок, що не дивіться, як цікаво це все виглядає. Тобто ви можете взяти і геть зняти весь другий ряд сидінь. Тобто від тут все це знімається все на фіксаторах, і у вас повністю оце таке все багажне відділення ось виглядає. Я не знаю, скільки тут, ну, наверное, ну, до передніх сидінь, ну, 2 метри це точно, наверное, є. Отакий ось красунчик, дивіться. І тоді оце за ручку оцю ви витягуєте повністю весь блок цей сидіння. Тобто прикольно, звісно, воно зроблено. І все, і назад ставиться. Так, і так кожне сидіння. Так що дивіться, стеклоподъемнички повністю на всіх чотирьох дверях у нас. Ось такий стан багажне відділення має. Дивіться, запаска є повнорозмірна, я її не ложив, щоб вам показати можна було відкрити і показати, то есть, щоб вона не заважала мені. Ось. Ось такий стан. Хоч машинка і 6-го року, але збережена, щоб ви розуміли. Дивіться. Запаска просто зверху ложиться в багажник, тому що тут, ну, не предусмотрено вона йшла. Просто з ремонтним комплектом, ось дивіться, то есть домкрат, ключ, це все є. Так комплектувалася машинка. Ось такою у нас потолочина, все ціленьке, ніде нічого не провисше. Отсюда вообще, я не знаю, космольот якийсь <laughs> такий прикольний. Длинний, блин. У такому стані у нас задня пластик такий. Тобто все ціленьке, ніде не грузами, нічого, дивіться, не побито. Це теж таке дуже рідко буває. Рижиків на ляді немає. Тобто дуже рідко буває, що карта задня ціла, щоб, блин, десь щось покотилося, обично, блин, увалили, тріснуло, блин, і на тому все закончилося. Так, що ми ще далі маємо? О, так, тут теж у нас отакий стан, стеклоподъемничек. І є ручечки теж в такому стані, дивіться, то есть машинка, нагадаю, я ж кажу, 6-го року. І в такому стані.
Так, дивіться, подсветочка і охолоджувач бардачка. Сервісні документи є по машинці. Тобто, кому цікаво, телефонуєте. По ходовочці все чотенько. Все, що робилося по машинці, все розкажу. Приїжджаєте, переоформляєте, вже не треба вам платити ні налоги, нічого, переоформляєте, забираєте і катаєтеся, кайфуєте. Круїз-контроль, датчик світла, дождя. Це вже я казав, тобто все на машинці є. Ось такий стан. Те ж саме. Раз. Це все для малечі. Захист теж є, щоб діти не відкрили знутрі. Такий багажник, він це виглядає отсюда, ну це капець який здоровенний. Ну, такий сімейний красунчик. Дивіться, скільки органайзерів, як це смотриться все отсюда, як космольотище якийсь. Такий органайзер. Один, другий, ще й три там можна, я не знаю, нички всякі. Так, де у нас, дивіться, де ми маємо ось він-код, кому цікаво, машинки. Шостий рік. Я думаю, вам видно, все, що на паузу поставити. Що оригінальне вікно лобове. Ось і по кругу все шостий рік. Так, зараз ми підемо ще заглянемо під капоточку. Що ми там маємо? Так, 217 тисяч, да, як я і казав. Тако запускається машинка. О, багажник я не закрив до кінця. Так. Підемо заглянемо, що ж там у нас під капотом. Моторчик не митий, не готовий, так що все як є, натурально. То есть робить тихесенько, взагалі ніяких зауважень немає. Ось зараз подивимося. Ось це. Отака. Отака. Дивіться, раз, вообще.
А така красотень вообще немає ніяких ні газів картерних, нічого. Так що, люди, дивіться, телефони в описі під відео, як завжди, мої. Кому цікавий автомобіль, без питань, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Воно, датчик дождя. Тобто приїжджайте на тест-драйв, провіряєте, купляєте, переоформляєте, уїжджаєте і катаєтесь, насолоджуєтесь. Машинка дійсно варта уваги. Так що і посилання, як завжди, в описі під відео на групу у Вайбері, де свіжі автомобільчики, які ще тільки будуть їхати в Україну з Європи. Теж все там. Каталізатор в машині, нагадаю, забув сказати, на місці. Екологія все на місці. Машинка, я ж кажу, в адекватному стані, геть, тут навіть не обсуждається. Тобто телефонуйте, ціну я не указую. Кому цікаво, дзвоніть і питайте, цікавтеся по поводу стану машини, ціни. Ну і автомобілі, нагадаю, можемо любий пригнати по домовленості в ваше місто. Любий автомобіль, ті, що в мене в продажі, можемо пригнати в ваше місто по домовленості. Якщо у вас це устраює, зараз, мабуть, буде дощ. Якщо у вас це влаштовує, то є домовленість, то ми приганяємо вам у місто, робимо документи і все, і ви насолоджуєтесь автомобільчиком. Так що такий красень ось черговий на продажі. Кому цікаво, телефони в описі під відео. З вас, як завжди, лайкосик і підписочка на канал. Так що всім бажаю насамперед миру, здоров'я, добра і вдалих же ж автомобілів, гарних, вдалих покупочок і гарних автомобілів. Всім пока.